Розвідник Богдан Копчатов з Вінниччини, який вивів з оточення більше сотні своїх побратимів, розповів, як це було Суспільному. Автономні джерела живлення встановлюють на світлофорах у Вінниці. Скільки витратили на це з бюджету громади? Світлоповертальні флікери. Чому важливо носити їх у темну пору доби, пояснили поліцейські, які їх і роздавали перехожим.
На цьому відео командиру розвідувальної роти Богдану Копчатову в Маріїнському палаці президент України Володимир Зеленський вручає хрест бойових заслуг. Боєць не виконує військового вітання, а очільник держави тисне йому не праву, а ліву руку. Чому так, знають обоє. Це вже друга нагорода від Зеленського. Першу отримав навесні – орден Богдана Хмельницького. У свої 25 він врятував більше сотні людей і сам не раз був за крок до смерті. Стати оборонцем вирішив у 16 років.
Революція гідності зимою, потім почалась антитерористична операція. Я не міг йти на контракт, бо мені було 16 років, то прийняв рішення йти на навчання в Львівську військову академію.
До зони бойових дій потрапив 2018-го, у 20 років. Це було селище Піски на Донеччині. Повномасштабне вторгнення зустрів на кордоні з Кримом.
Приблизно о 4 ранку я отримую доповідь від одного з моїх офіцерів, що по нам відкрила вогонь російська артилерія. Підрозділи мої безпосередньо на кордоні були. Потім по нам ударила авіація.
Спочатку прийняли бій, та невдовзі стало зрозуміло, що Херсонщина вже в оточенні, розповідає Богдан.
Я розумію, що от 50 на 50, що ми вийдемо з області. Херсонську область по Дніпро одразу оточили росіяни.
24-річному командиру розвідувальної роти довелось того дня виводити практично з оточення 57 своїх бійців і ще півсотні морпіхів, які залишились без командира. Відходили, пригадує, польовими дорогами, з відключеними мобільними. О 10-й вечора того ж дня без втрат і поранених вже були у Запоріжжі.
Я усвідомлював, що я командир підрозділу і я веду за собою людей. Тобто, якщо умру я, це таке, а умруть люди, ну, це буде на моїй вині.
Із небезпечної зони Богдан вивів ще й командування угруповання військ «Південь».
Ти їдеш в голові колони, За тобою вся решта колона управління військ. Ну, напевно, більше 50 автомобілів.
2 березня під час виконання бойового завдання отримав 9 кульових поранень. Одна влучила в голову.
Просто лежав попри дорогу обличчям вниз і розумів, що я умираю. Пацани підбігли до мене, перетягнули, ну, турнікетами. Я казав, що оставте мені гранату, відходьте, типу. А вони кажуть, ти що іздіваєшся, ми тут умремо, але ми тебе не кинемо тут. Пацани на прострілених ногах мене взяли на руки, піднесли до машини.
Він добу тоді провів у комі. Пізніше в шпиталі лікарі сказали, це диво, що його врятували. Після реабілітації вердикт медиків – з військовою службою все. 18 жовтня звільнився з армії. З 20-го працює у ветеранському просторі, очолює мобільний офіс, допомагає іншим ветеранам соціалізуватись.
Мобільний офіс наш в межах Вінницької області. Ми виїжджаємо, надаємо юридичну, психологічну консультацію або консультацію по допомозі у пошуку роботи.
В його тілі й досі куля.
Телеграм-канал на ветеранів.
Ще місяць тому ходив лише з тростиною.
І 20-го вже я був тут.
Його права нога працює на 50%, ліва на 85%. Права рука на 30%. Повносправна лише ліва. Саме тому, каже, і не зміг під час нагородження підняти руку для вітання. І президент потис йому ліву. Бойовим хрестом пишається, ним нагороджували воїнів УПА. В сучасній армії повернули в травні.
Перша особа ну, під час нашої війни нагороджена цією нагородою, це наш головнокомандувач Валерій Залужний. Всього нагороджено нею, починаючи з травня, 48 чи 49 людей, один з яких я. З автоматами, там, обстріли, це особистого бажання є периферійна армійська робота, яка в собі.
На його худі портрет полковника УНР, командира січових стрільців Євгена Коновальця. Це, каже, націоналіст, який відстоював волю і незалежність України. До цього прагне і сам Богдан.
Якщо військовослужбовець не має української націоналістичної ідеології, то це не солдат держави, а просто найманець, який працює за грошову винагороду. Солдат, сержант, офіцер повинен бути готовим ну, пожертвувати всім заради держави.
Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниця.
Я звільнений з
Мобільну лазню для оборонців змайстрували вінницькі майстри. Це спецзамовлення захисників, каже волонтер Сергій Солдатенко. Виконали його у максимально стислі терміни – за тиждень. Робили таку вперше. Суспільному Сергій розповів принцип використання мобільної лазні.
Для користування звичайна буржуйка, яку можна встановити в приміщенні, бажано в невеликому. Маємо кишені з сітками, куди можна закласти камінь, звичайний крупний щебінь. І при використанні, коли палимо, вона нагрівається, нагріває каміння, ефект лазні. Та сама лазня – це кам'янка, де можна пропаритись і якби оздоровитися хоч трошки, прогрітися, оздоровитися. Так само на ній можна приготувати їжу, так само на ній можна просушити як одяг, так і взуття, так і головні убори.
Сьогодні пересувну лазню повезуть у Бахмут. Разом із лазнею бійцям передають дубові і березові віники, продукти, домашню випічку та обереги. Усе це захисникам передають мешканці вінницьких хуторів.
Перехрестя вулиць Василенка, Зодчих, Пирогова. Другий тиждень тут тестують світлофори, які працюють від акумулятора автономного живлення. Працівник комунального підприємства з організації дорожнього руху Максим Скоробогач розповідає, акумулятори та інвертор вмикаються автоматично.
На лічильник зараз не поступає напруга від міста, і він зараз працює на даний час від акумуляторів. В першому ящику знизу знаходиться два акумулятора, а в верхньому ящику знаходиться теж два акумулятора і інвертор.
На даний світлофорний об'єкт закупили 4 акумулятори. Автономний блок живлення може безперебійно працювати понад 3 години. Встановлюють батареї, від яких живляться світлофори, у металевих ящиках із підігрівом. Такі сьогодні вранці працівники фірми-підрядника монтують і на перехресті Келецька юності.
В даний момент чіпляю ящик під безперебойники.
Встановлювати блоки живлення тут будуть із наступного тижня.
Вони монтують зараз ящики на цьому об'єкті Келецька юності, потім на об'єкті Келецька 600-річчя і ринок «Урожай». І планують десь з понеділка монтувати вже самі акумулятори, інвертори і комутацію взагалі загальну підключати до світлофорних об'єктів.
Загалом автономними акумуляторами підсилять світлофори на 11 перехрестях міста, говорить директор департаменту транспорту та міської мобільності Андрій Сорокін. Серед них Келецька, 600-річчя, Лебединського, Немирівське шосе.
Ми визначили такі найбільш, по-перше, найбільші загалом перехрестя в нас у місті і найбільш навантажені. Це ті перехрестя, де є, можливо, конфліктні ліві повороти, конфліктне регулювання, І задля того, щоб в першу чергу забезпечити безпеку пішоходів і загалом взагалі проблему питання зростання корок під час нероботи світофорних об'єктів.
Вартість одного комплекту акумулятора автономного живлення – 110 тисяч гривень, говорить Андрій Сорокін. Гроші на них витратили з бюджету Вінницької громади.
Для мене було, звісно, великим плюсом, щоб світлофори працювали. А так як вони не працюють, ну, хоча б якусь взаємоповагу аби мали водії до пішоходів і навпаки.
Наталя Колодій, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.
Четверта година вечора. Проспект Космонавтів у Вінниці. Працівники сектору ювенальної превенції поліції області роздають перехожим світлоповертаючі елементи. Роблять це у рамках акції під назвою «Flicker Save Life». 12-річний Богдан Слободяник Суспільному розповідає про правила дорожнього руху знає. Він теж отримав від поліції флікер.
Якщо темно, то потрібно носити відбивні стрічки, щоб тебе було видно, і особливо потрібно наклеювати їх на рюкзак. А ще, якщо не зараз, якщо немає світла, то потрібно на пішоході чекати, поки збереться якась купка людей, щоб йти разом.
За словами начальниці відділу ювенальної превенції поліції області Інни Михайловської, ввечері при поганому освітленні водій бачить пішохода за 18 метрів. Якщо ж на верхньому одязі є стікер, то відстань збільшується до 130 метрів. Про погіршення видимості на дорогах у вечірній час в осінньо-зимовий період каже і водій Олександр Грищенко.
Не видно ничего, никого. Очень, особенно вот сейчас туман, темно, встречные машины ослепляют.
За годину акції перехожим поліцейські роздали понад 1000 флікерів. Такий же захід пройшов і в районах області. Дар'я Красовська, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниця.
Боєць змішаних єдиноборств Володимир Бойчук відпрацьовує комбінації на боксерській груші. 4 грудня він здобув перемогу на Кубку України зі змішаних єдиноборств, який відбувся у Житомирі. Розповідає, перемога далась нелегко.
Червоного кута Володимир Бойчук, Вінницька область.
Поєдинок складався з трьох раундів. Я одержав перемогу в другому раунді удушливим прийомом. Суперник був досить непоганий, працював добре. Налаштовувався на всі три раунди. Я налаштовувався на те, що не буду спішити, не буду кидатись на нього. Я вижидав, можна сказати, та зловив його та виконав свою роботу.
Розповідає, змішаними єдиноборствами займається понад 10 років. Тренується у рідному Тульчині та у Вінниці, де навчається у педагогічному виші на факультеті фізичного виховання. Каже, спорт допомагає тримати себе у тонусі.
Це більше як хобі, як свого роду спосіб відволіктись від чогось, від проблем всяких.
Від навчання та свого роду спосіб відпочинку.
Задоволений успіхом спортсмена і тренер Володимир Соляр. Каже, всього на Кубку України з Вінниці було 10 спортсменів. Його підопічний виборов золото.
Працюю з малку з ним. Це в мене такий, як то кажуть, костяк команди. Він, у нього вже також є сестра, яка призерка чемпіонату світу цьогорічного. Це для нього вже перші такі дорослі змагання. Він перейшов в категорію 18 років і досить вдало прийшов, показав хорошу роботу, показав, що дійсно він може.
Сам чемпіон розповідає, без регулярних тренувань здобувати перемоги на рингу дуже складно.
Звичний час проходить 3 рази на тиждень, тривалістю більше години, інколи по дві. А коли йде підготовка до змагань, то тренування практично щодня і буває таке, що кілька разів на день. Я вже призвичаївся, тому без проблем поєдную навчання з тренуваннями.
У неділю 11 грудня бійці клубу «Легіон Гепард» візьмуть участь у відкритому чемпіонаті Ірландії зі змішаних єдиноборств. Окрім Володимира Бойчука, на змагання до Дубліна їде й Ростислав Очеретний. Спортсмен із Тульчина, йому 16, з них 10 років займається єдиноборствами. Каже, до змагань готувався, тому чекає на максимальний результат.
Неважливо, на яких змаганнях, чи то обласні, чи то чемпіонат світу. Ну, мета завжди є, ну, привезти золото додому.
Вінницькі спортсмени складають основу збірної України з цього виду спорту, розповідає Суспільному Володимир Соляр.
Збірна Вінницької області буде представлена трьома клубами. Це Легіон Гепард буде клуб, також будуть спортсмени з Хмільника і спортсмени з міста Погребище.
Проходитиме відкритий юнацький турнір в Ірландії вже цієї неділі. Про результати наших спортсменів розкажемо у наступних випусках. Андрій Коник, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.
27,5 тисяч гривень зібрали у Вінниці в рамках акції «Дерусифікуй свою бібліотеку, допоможи Збройним силам України». В навчальних закладах міста тривала така 2 місяці. Доєдналися 28 шкіл. Про це Суспільному розповіла директорка міського департаменту освіти Оксана Яценко. За умовами акції учні здавали на макулатуру російськомовні видання. За виручені гроші закупили теплий одяг та необхідний інвентар для учителів, які нині захищають країну у лавах Збройних сил України. На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі 746 прізвищ.